Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо про те, як наш сад допомагає нам бути здоровими і сильними. Як ви думаєте, що ми можемо отримати в саду, щоб бути здоровими? У саду ростуть фруктові дерева – яблуні, груші, сливи, вишні та інші. Всі ці плоди корисні для нашого здоров'я. Вони містять вітаміни, які допомагають нам рости сильними і здоровими. Яблука допомагають нам мати здорові зуби і міцні ясна, а також добре впливають на травлення. Груші смачні та поживні, допомагають нашому організму отримувати необхідну енергію. Вишні та черешні – джерело вітамінів, які захищають нас від хвороб. Сливи допомагають підтримувати здоров'я серця і нормальну роботу шлунка. Сад дає нам можливості їсти свіжі та корисні фрукти прямо з дерев. Фрукти не тільки смачні, але й дуже корисні для нашого здоров'я. Отже, сад – це справжній помічник у здоровому харчуванні. Якщо ми будемо їсти фрукти щодня, ми будемо здоровими, активними і радісними. До побачення!